Навіть Google не підкаже тобі це. Міфи про штучний інтелект. Штучний інтелект створює свої власні алгоритми. Багато людей вважають, що штучний інтелект може самостійно створювати нові алгоритми або моделі. Насправді всі алгоритми та моделі створюються людьми, а штучний інтелект просто застосовує їх до даних. Штучний інтелект може повністю розуміти людську мову. Хоча штучний інтелект може обробляти і аналізувати природну мову, він все ще має обмеження у розумінні контексту, нюансів і культурних відмінностей, які можуть вплинути на значення слів. Штучний інтелект може приймати рішення без даних. Багато людей вважають, що штучний інтелект може працювати без будь-яких даних. Насправді, без даних штучний інтелект не зможе навчитися або приймати обґрунтовані рішення. Штучний інтелект завжди буде безпечним. Хоча технології штучний інтелект мають потенціал покращити безпеку, вони також можуть створити нові ризики, такі як зловживання даними, кібератаки або використання в шкідливих цілях. Штучний інтелект розробляється тільки великими компаніями. Хоча великі компанії дійсно займаються розробкою штучний інтелект, існує безліч стартапів, університетів та незалежних дослідників, які також роблять важливий внесок у цю галузь.